Моя онучка завжди мені докоряє, що я дуже товсто твердий сир ріжу. <clears throat> Думаю, ну, як його тоненько порізати? Ножі ж такі, ну, вроді й тоненькі, а чому воно не ріже так, як хочеться, тоненько? Потім я пошукала, пошукала в інтернеті. Ну, от Google нам в поміч, да? І от, отак, оце картофелечистка, кар... да? І я беру отак. Дивіться. Ой. Перший блин комом, але далі ось так. Дивіться, який тоненький. І на бутерброд покласти. А внучка, моя онучечка Вікуля, іще не знає, що я так уже навчилася. Бо вона на роботі. Дивіться, тоненько і гарно. Ось так на тарілочку поки що викладаю. А ви знали про цей спосіб? Я не знала, я знайшла. Шукала, шукала і знайшла. Дивіться.